І я почну свій ефір не лише з такого представлення, так, що ми і як ми робимо, а ще хочу запросити відразу керівницю нашого волонтерського штабу «Ангар» Олю Валянік.
Нашого волонтерського штабу «Ангар» Олю Валянік. Так, Олечка, ти до нас долучилася?
Так, Олічка, ти до нас долучилася?
Так, привіт-привіт.
Бачимо, всі бачать Олечку? Дайте мені знак, що все окей. Супер. Привіт, Оля.
Привіт.
Бачимо з собою, я колись тебе просила, давай я візьму в тебе інтерв'ю, а ти все морозилася, так ходила до люди, от, і це вже мій сьогодні час не настав. Скажи мені, будь ласка, як? Так.
Все добре, працюємо в стандартному режимі. Як завжди, вихідних в штабу немає, з 10 до 6, всі на місці.
А що зараз відбувається в штабі? Я бачу, що ти зараз сам.
Так, можу вам показати. Маленька, маленька екскурсія.
Покажи.
Так.
Всі пішли в укриття на онлайн-марафон. Ти там одна, напевно?
Ні-ні, тут ми складаємо медицину. Зараз якраз запит формується. Тут колеги дивляться онлайн-марафон. Тут ми пакуємо вже запити на відправку, і їх зараз заберуть. Тут запити стоять, які ми будемо відправляти теж.
О, привіт! Привіт! Круто. Оль, я хотіла з тобою поговорити про таку штуку. Ти пам'ятаєш перші дні війни і як ти думаєш, як ти змінилася за ці 8 місяців?
Чи змінилася я? Та я думаю, так як і все суспільство.
Я питаю, як ти змінилася? Те, що ти змінилася, це очевидно.
Як я змінила? Ну, я стала сильнішою. Я схудла трошечки на кілограм 12. Набралася більше роботи, але загалом відчуваю силу працювати далі на нашу спільну перемогу.
Супер. Супер, це дуже круто, що ти відчуваєш цю силу і заряджаєш дуже багатьох людей навколо своєю силою. Скажи, будь ласка, які в нас зараз найбільше є потреби? Давай все-таки про це також проговоримо, щоб люди знали, люди чули, що саме ми зараз, на що саме збираємо, крім захисників.
Ну, у нас є постійно відкритий збір на дрони. Ви знаєте, як дрони необхідні, вони допомагають бачити нехороших дядь і тьоть, які прийшли на нашу Україну, і допомагають артилерії наводити на них наші маленькі снарядики для того, щоб вони вмирали. Окрім того, в нас є постійний збір на автомобілі, тому що автівки – це ті речі, розхідний матеріал, як ми його називаємо, який робить теж смерть русні.
Автомобілі возять наші хлопці, возять снаряди, возять речі, евакуюють поранених, допомагають евакуйовувати автівки інші, тобто працюють теж на перемогу. Ці два збори в нас є постійно відкритими. Окрім цього, буде збір на тепловізори, який теж буде постійно працювати, тобто можете донатити, скидати. Збір на целокси, збір на турнікети постійно оголошуємо, бачимо, як ви класно донатите, дуже круто. Збираємо реально крутими партіями, викуповуємо, і це все їде до наших захисників та захисниць. Та й ніби все.
Все, <laughs> більше нам нічого не потрібно. Дивись, поки ти говорила, я відразу зайшла на нашу банку, ми в ефірі 15 хвилин. У нас є перші 600 гривень, які нам закинули, дуже вам дякуємо, але треба більше. Ну, ви ж якось, я розумію, що 15 хвилин це мало, але треба все одно більше. Оля, що нам зробити, щоб нам скидали сьогодні багато?
Я взагалі надіюся, що от поки ми з тобою розмовляємо, зараз всі люди включаться і прям, типу, максимально закинуть коштів для того, щоб робити смерть русні, і це буде дуже круто. Що робити? Відкриваєте посилання, донатите, ми отримуємо ці кошти, закуповуємо необхідні штуки, передаємо все на передову, і вона воює.
Так, я з тобою абсолютно погоджуюся. Скажи ще таку штуку. Зрозуміло, що за весь цей час, за 8 місяців, ну я знаю, але я тебе спитаю все одно, робота штабу змінилася. Скажи, як ми змінюємося, що в нас зараз відбувається, хочеться, щоб саме ти донесла цей меседж до людей, що наразі, як живе, що відбувається і як наразі живе наш штаб, порівняно з тим, як це було в перші 2 місяці, наприклад.
Ну, зараз наш штаб перейшов в дуже системну роботу. Я думаю, що про це вже можна повідомити нині. Ми дуже довго до цього йшли, ми дуже довго працювали над документами, працювали над юридичним оформленням і нарешті ми заснували волонтерський штаб «Ангар» як юридичну організацію, як благодійний фонд. Зовсім скоро це з'явиться в всіх соціальних мережах. Ми будемо нарешті такою офіційною структурою з офіційною назвою, яка нам дуже гріє душу, тому що ми починали працювати під логотипом «Ангару» і продовжимо це робити. Нині в нас збільшилась кількість волонтерів. Ви всі прекрасно бачили, коли ми оголошували не конкурс, а скоріше давали людям можливість доєднатися до нас саме в волонтерському житті. І в нас зараз є дуже багато нових людей, дуже багато нових волонтерів, які спільно з нами працюють на перемогу. Люди, які почали від початку працювати з 24 лютого в цьому штабі, нині залишилися тут, роблять свою роботу, роблять її дуже прекрасно, дуже системно і дуже добре.
Супер. Ну ти, звичайно, от я завжди дивувалася тому, як ти вмієш, що тобі таке питання задаю, ти і погнали. Ти пішла і пішла, і раз, напевно, вночі просто прокидаєшся, розкажи про ангар. Раз, два, три, і пішла, так розкажи про ангар. Скажи, будь ласка, всі спостерігають за тобою, всі спостерігають також за Олексієм. Скажи, будь ласка, як часто вам вдається спілкуватися і, можливо, трошки щось про нього розкажеш?
Так, Олексій пішов на війну 24 лютого відразу в перший день, це була 8 година ранку, чи 7 навіть, я вже точно не пам'ятаю. Відразу мобілізувався, потрапив в 14-ту бригаду, в танковий батальйон, нині він там є на посаді.
Це для тих, хто не знає до сих пір. Я думаю, що це вже всі знають, що він зараз робить.
Воює? <laughs>
Очевидно. Ну так, ми всі воюємо кожен на своєму фронті.
Так. Так, він займається своєю роботою, окрім того, що він виконує роботу бойового медика, він також допомагає хлопцям і дівчатам, які з ним служать, тримати себе в тонусі, тримати себе в нормі, оскільки розуміємо, що дуже часто і хворіють просто звичайні хвороби, і від цього ніхто не застрахований, тобто він і в такому разі надає допомогу усім, з ким він знаходиться в одному підрозділі, підтримує друзів, колег, звичайних людей своєю ранковою кавою, коли в нього є зв'язок. Він щоранку скидає фотографію з кружкою, де пише, що ми ще на один день стали ближчими до перемоги. І дуже багато людей йому в цьому плані вірять, і я так само живу з цією мантрою, що щодня ми прокидаємося і щодня ми стаємо ближче до перемоги. Чи часто нам вдається поговорити? На жаль, ні, оскільки в Олексія дуже рідко нині буває зв'язок, тому ми, коли він з'являється на зв'язку, звичайно, що ми відразу там списуємося чи зідзвонюємося, але це стало трошечки менше, тому що зв'язку немає, з цим є проблема, і тому ми купуємо старлінки. Ще один момент, чому ми купуємо старлінки? Тому що в людей, таких як я, таких як дуже багато людей, має бути зв'язок зі своїми рідними, зі своїми чоловіками, батьками. Тому, друзі, теж не забувайте, що можна донатити, і ми будемо купляти за ці кошти старлінки для наших хлопців і дівчат, які нас захищають.
І ще таке в мене запитання, скажи, Олексія просто шаленими темпами ростуть соціальні мережі його аудиторії, це просто щось неймовірне. Ми нещодавно запускали збір на авто, пам'ятаєш, і ну, ви там в команді зіграли, там ми всім штабом спочатку це почали, потім до нас долучилася Анастасія Балабашки, і ми дякуємо також, що вона долучилася і стала такою амбасадоркою цього збору, і сподіваюся, що стане і наступник. А потім включився Олексій. Коли включилася його аудиторія, нам в день зайшло 40 чи 30 тисяч, я не пам'ятаю. Потім включився вже твоя аудиторія, так, і ми цей збір закрили буквально за 9 годин. Це дуже круто. А чи немає у вас такого якогось батла між тим, в кого більше підписників, чия аудиторія більше донатить?
Ну, тут можна поспорити, оскільки від початку війни все-таки це була моя аудиторія, яка починала...
Тобто батл є, я бачу, тут можна поспорити.
Ну, я зазвичай скріню, скільки в нього підписників, і типу скидаю йому і пишу, ну, в тебе вже тут там 15 тисяч, а я ще досі завісла на 7 тисячах. Тому, друзі, окрім донатів, ви можете зайти і підписатися на соціальні мережі, не тільки мої, а й всіх ангарівців, і, зокрема, обов'язково підпишіться на сторінку в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Твіттері Ангар Ukraine. Будемо дуже вдячні.
На YouTube канал.
А, Ютуб канал обов'язково, бо ми тут якраз зараз знаходимося на Ютуб каналі. Там, між іншим, можете дивитися цікаві відео, переглядати їх, коли хочете, залишати коменти, ми все бачимо.
Олечка, ну ще мушу тебе спитати таку штуку, що по русні?
Русні пізда.
Все, клас, молодець.